Вітаю всіх! Як енергії аркану Мага будуть впливати на нас сьогодні, першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні. І так співпало, що у цей день енергії мага правлять, тобто початок, ініціатива і імпульс. До того ж, молодий місяць у нас народився, і перший день зими, перший день грудня місяця. А тому на цей день будуть актуальними питання комунікацій, обміну інформації, можливо, будуть якісь повсякденні справи, будете зайняті, а актуальні в більшому ступені буде спілкування, короткі поїзд-, поїздки і навчання. Загалом має бути активний і насичений день, де ви самі повинні приймати рішення і вживати певні заходи, щоб отримувати результати від прикладених вами зусиль. Тому, можливо, на цей день у вас буде якась інформація надходити, а, яка потім вам може допомогти. І також справи побутового рівня, тобто на рівні того, що хтось ходить в магазин, хтось якісь справи по дому виконає, хтось, можливо, просто буде займатися тим, що собі запланував на цей день. Для тих, хто на цей день працює, то все, що у вас буде відбуватися в цей день, буде залежати тільки від вас самих. Так як день для багатьох людей вихідний, а для тих, хто працює на себе, то це дуже вдалий день. Хтось, можливо, започаткує якийсь новий проект, хтось отримує імпульс і почне там готувати свої документи для того, щоб потім у робочі дні це все почати вирішувати. У особистих справах спільні інтереси зближують партнерів завжди. Тому більше часу намагайтеся проводити у спілкуванні для того, щоб знайти якесь те місце, яке для вас буде якби цікаве для обох. Ну, то, таку точку, яка буде вас зближувати, і коли вам буде про що поговорити. Почуттів, можливо, буде і мало, тому що день більш насичений такими енергіями, більш дружніми. Але для тих, хто бажає свої стосунки укріпити, то це може бути початок нового етапу цих стосунків. І у також енергії аркану Маг символізують знання. І у даному випадку для цього дня Усвідомлення важливості єдності і гармонії у взаємостосунках дуже будуть важливі. Також порада на сьогодні. Ситуації, що будуть сьогодні пов'язані, будуть більше знаходитися у площині інтелектуальної діяльності або сфері спілкування. Для тих, хто працює, як я вже говорила, сам на себе, то це дуже такі гарні енергії для початку чогось нового. Можливо, хтось буде шукати якісь знання, щось для себе читати, інформацію корисну, хтось, можливо, буде ділитися тою інформацією, яка буде для вас корисною. Якщо у когось сьогодні заплановані якісь зустрічі, то вони будуть вдалими. Якщо ви хочете чогось досягти в своєму житті, зробіть план, ну, пропишіть для себе на місяць, що ви хочете до Нового року втілити у життя. І це буде для вас корисним, тому що якщо ви написали план, ви можете його поетапно втілювати в реальність. Таким чином будете здобувати більше результатів і більше будете відчувати те, що воно, що здійснюєте саме те, чого ви собі бажаєте. Також іще на цей день, день нових починань. Тому підвищуйте свої знання, уміння. Якщо щось забажали зробити, то опирайтеся тільки на себе і на свої знання. А всі ресурси для того, щоб ви щось могли досягти або отримати результат, у вас є. І багато чого у цей день буде залежати від ваших рішень. Тож прийшов час концентрувати свою енергію і направити її на реалізацію мети. Тож проявляйте ініціативу і використовуйте весь свій потенціал. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім завжди мати свої, свою мету, концентрувати свою увагу на ній і досягати своїх результатів. Миру вам і гарного дня!